Стоять. Стоять, кажу, я викликаю поліцію.
Шановні, це зараз я викличу поліцію для тебе. Я в своєму домі. Що хочу, те й роблю.
Валера, падло, бистро руки прибрав від чужого майна.
Як ти мені набрид, коршун?
Григорій? Ви живий? Що сталося?
Запитаю свого довбанутого співмешканця.
Я, між іншим, шукав свою наукову працю, яку Уля закинула на гору. Так я не можу до сих пір її знайти.
Так вона у крильчатнику в дерев'яному ящику, можна було одразу запитати.
Ну, я просто нікого не хотів будити. Я взагалі збираюся йти зі свого дому. Не знаю, чи назавжди, але все ж таки я йду.
І куди ти зібрався?
Ну, хватить, циган. Я йду до жінки, яка мене поважає і розуміє.
До сестри в Полтаву?
<laughs> Набагато ближче, ніж ти гадаєш. Нічого, скоро ти сама про це дізнаєшся.
А, ну тоді передавай тій чудовій жінці мої найщиріші співчуття.
Залиш їх собі, тому що не один нормальний мужик з тобою не захоче бути. Ясно тобі.
Ах, не захоче? Уля, а ти чому не на роботі?
А, та мені сьогодні на другу зміну.
Гріша, а чому ви так рано прокинулись?
А чого це ми з вами на ви? Ви ж як-не-як навіть трохи зблизились.
Я зовсім забула. А знаєте, у нас зовсім солодкого до чаю нема. Я збігаю в магазин за пряниками туди і назад. Ой.
Що це ви там ховаєте, дядя Гріша?
А я тут інструменти свої тримаю.
Які інструменти?
А для фокусів? Я тобі хіба не казав? Я закінчив Бухарестський національний університет прикладної магії імені Влада Цепеша.
Клас! А покажіть свою чарівну паличку.
Я не можу тобі показати свою чарівну паличку, тому що я зачарував цей тайник до вихідних. І той, хто його відкриє передчасно, одразу ж осліпне. Так що спускаємось. Спускаємось.
Гріша, що ви робите? Я печива принесла до кави.
Ці сходи дуже старезні. Он. Вам туди не можна, це дуже небезпечно. Он Мішка мало тільки що носом в землю не зарив. А магію гіпс не накладеш. Правда, Мішка?
Ага, дуже старезна.
Дякую тобі.
О, Валера Рамзес! Як там Анубіс? Живий, здоровий, на роботу ходить?
А, ти один з тих, які доставляли мене додому, так?
А, бачу, пам'ять поки пробуксовує. Знову в астрал збираєшся?
Чекай. Ти що вважаєш, що я псих? А ось це ти бачив?
Залізяка якась.
Да яка залізяка? Я, між іншим, знайшов його у нашому лісі. Це кільце, частина древньоєгипетського намиста, який належить давньоєгипетським жрецям Анубіса.
Я навіть знаю місце, де повно таких прикрас.
Стоп, ти серйозно, чи це чергова насмішка?
Валер, приходь завтра до мене на роботу, я тобі все покажу. Там стільки цих прикрас, на сто намист вистачить.
Хм. Ну, тоді рахуй, що я вже там.
А давай.
Давай. Так, зошити взяла, навчальний план взяла, окуляри взяла, нібито нічого не забулося.
Все, що можна взяти, ти перерахувала.
Гріша, я це м- хотіла сказати. Якщо в тебе ще залишились в Осинівці легенди, які ти не зібрав, то ну, ти можеш не поспішати поїхати додому. Ось ключі Валери тобі.
Дякую. У тебе через десять хвилин урок почнеться.
А, угу.
Мама, а ти мій щоденник поклала?
Точно. Тримай.
Дякую.
Так.
Гарного дня!
А, тобі також.
Пішли.
Е, сподіваюся, ми колись ще побачимося.
Ну, не знаю, Кабась, не знаю, як я можу забути ту сторі з тобою та вчителькою географічкою.
Ну, по-перше, ми з нею більше не спілкуємось. А по-друге, може, відпочинок на Сейшелах допоможе? А? Тільки ти, я і морепродукти.
Блін, Кабась, до чого цей сюрприз?
<laughs> Ну, скажімо так, на знак примирення.
Кабась, ну ти чого? Це вже, типа, я забула, що ми сварились. Ти в мене найкращий. Іди в спальню, я прийду, зробимо ранкову зарядку перед робочим днем. Ти.
Ва! Чарівна Яніно, дозвольте позичити у вас драбину.
Ха! Ти мені спочатку гель для душу купи, що весь іспользував.
Драбини нема, є табуретка. Я на ній більше не сиджу з того часу, як мій дід з нею впав, царство йому небесне.
А тобі одностороння чи двостороння потрібна?
Байдуже.
Е, з платформою на колесах чи майданчиком?
Дідо, чуєш, не біси мене. Просто дай мені драбину.
Добре. Залишай мені завдаток. Через тиждень приїде племінник з Чернівців та привезе тобі драбину під замовлення.
Лається румунською.
А ми що, кудись переїжджаємо?
Та ні, звертаємо лавочку.
Це через мою сварку із Діаною, так?
Ні, ти що, ти взагалі тут не при чому. Мама просто вирішила продати салон.
Просто рішила?
Угу.
Мені здається, так не буває.
Слух про те, що жінка мера хоче нас закрити, вже поповзли по Осинівці. Тамарка звільнилася і розтренділа всім, що ми її викинули, ще й не розплатились. Мама вирішила не чекати, поки все затихне, і позбутися салону.
Я дуже шкодую. І прошу вибачення за свою поведінку і за те, що тебе обманювала.
Уль, не треба, я все розумію. Я тобі не подобаюсь, <laughs> нафіга цей цирк. У тебе своє життя, в мене своє.
Виходить, я знов безробітна.
Ну, я вже всіх відпустив, речі зібрав. Завтра ввечері мама приїде перевірити, чи нічого не забули. Але якщо ти хочеш попрацювати чисто для себе, то приїжджай завтра, до вечора буде час. Твій стіл я тобі залишу.
Гріша, ви ще тут?
Ну, а як же я поїду і після себе драбину поламану залишу? Мужик зламав, мужик полагодив. А чого ви так рано зі школи повернулися?
А, а в мене було по розкладу два уроки, а у Мішки... Міша! Міш!
Міша, віддай сюди.
А, а у Мішки фізрук на розминці з козла впав і урок скасували.
Угу. Ма, мама, я піду до Сергійка Сосновського уроки робити.
Гаразд. А якщо будеш показувати йому фокуси, гроші з нього не бери.
Ага, добре.
А ви як закінчите, заходьте в дім, ми е, чаю вип'ємо. Ось.
Ну все, салон тютю. І все через мене, понімаєш?
Доню,
Ну чого така невдаха?
доню, ну не треба так вбиватися. Все буде добре, ти знайдеш собі нову роботу.
Угу. Де? До тебе в школу піду працювати? Малювання на нігтях викладати? Або, може, на Пасху яйця розписувати? Та мене після Тамаркиних розказів навряд чи хоч кудись взагалі візьмуть.
Доню, ти куди?
На стометровку піду. Дізнаюсь, які там тарифи на панелі. Чи Тамарка, напевно, і там за мене слівце замовила.
Дракулю Лестріка.
Довбана драбина, ненавиджу.
Гріша, мені потрібна ваша порада.
Ну,
Уявляєш, Улю звільнили.
ну,
І вона хоче піти на панель.
ну, я в Осинівці недовго, але виходячи з матеріального стану місцевих мужиків, працювати їй прийдеться дуже довго.
Гріша, це дуже серйозно. Салон, де вона працює, закривають.
Ну,
І я, як мати, повинна їй допомогти. Я хочу зробити їй подарунок, який вона не забуде до кінця життя. Я куплю їй салон краси. Гріша, треба ж дивитись, куди ви цвяхи забиваєте, швидко в дім.
Лається румунською.
Ігорович, що случилось? Знов треба басейн почистити?
Іванич, треба, щоб ти смикнув вимикач, і в Осинівці зникло світло. Не буде в Осинівці світла, буде причина відправити жінку на курорт саму. Я ж, як мер, не можу залишити улюблене селище міського типу без світла.
А знову хочете з коханкою залишитись?
Іванич, я сподіваюся, ти мене зрозумів?
А вже ж.
Ось так вже не болить?
болить. Серце болить, палець пройшов.
А чому вже серце болить?
Василино, це дивлюсь на тебе і розумію. Що б я зараз не зробив, я все одно про то шкодуватиму.
Я не розумію, про що ти. Гріша, там двері відкриті.
Більше нам ніхто не завадить.
Нарешті здійснилось бажання, яке я загадувала на тридцятиріччя.
Тридцятиріччя? Це скільки тобі зараз?
Пристойні чоловіки віку жінки не питають.
А де ти тут бачила пристойних чоловіків? Де?
Гріша, ну що ти корчиш з себе того румунського брутального мачо?
Ага.
Я знаю, що ти всередині добрий, вразливий, м'який.
Це все через те, що я зараз без трусів.
Знову твій жарт. Гріш, а ти вмієш зберігати секрети?
Кажи, що в тебе?
Коротше, в мене є гроші, дуже багато, п'ятсот тисяч євро.
Та ну.
Ага, знайшла після бандитської розбірки. Ось, ніхто про це не знає, ну, окрім тебе.
І що ти з тими грішми збираєшся робити?
Я ще жодного євро не витратила.
Це так добре. Це говорить про те, що ти дуже економна жінка.
Угу. Діти прийшли, вдягайся швидко.
Е, просто речі. Моя фірмова мамалига буде наступного разу, поки є яєчня, тому що у вас, на жаль, немає гарної бринзи. Але смачного.
Дядя Гріша, а давайте після школи сходимо з вами в парк.
Міша, у дяді Гриші справи. І йому потрібно їхати в Бухарест відвозити легенди. Він і так в нас залишився на незаплановану ніч. Можливо, повернеться ще.
Ну, будь ласка, будь ласочка, будь ласочка.
Все, все гаразд. Залишуся на добу. Давай, Петюлю, давай. І смачного. Іди, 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 рубай.
Тоді ми з мамою будемо вас чекати о третій годині біля школи. І потім всі разом підемо.
А що, чудова ідея.
Василина Павлівна, доброго ранку. А дозвольте вас, так сказати, запросити на ранковий кофі-брейк.
Дякую, але в мене від кави тиск скаче. Міша, біжи на уроки.
Три зустрічаємося тут і чекаємо дядька Грішу.
Біжи, давай.
Ну, які у нас плани на завтра?
Скоріш за все, до мене знов приїде ваша дружина, бо зараз всі навколо бачать, що ви приїхали до мене.
Ня. Не приїде. Бо я роблю для цього все можливе.
Анатолій Ігорович, давайте на чистоту. Ви в шлюбі, в мене є сім'я.
<laughs> Яка сім'я? Ви ж розведені, Василина Павлівна.
Всього хорошого.
А якщо я розведусь?
Хочу манікюр, як у Олі Полякової.
Це у вас там на дверях нічого не написано. Я, я взагалі думала, що це гастроном.
Ну, нічого, сідайте, зробимо манікюр і підете в гастроном.
Та мені оце, щоб якби хтось грядки на городі посапав, то я б тобі заплатила, як за той шулак.
Не відповідав, тому що перераховував гроші. Вже виїжджаю.
Костік, я тобі кажу, в дев'ять вирубаєш світло. Це наказ.
Іванович, так не можна. До електромережі підключені і лікарні, і врешті-решт, у когось може в цей час серіал йти. Я не хочу брати гріх на душу.
Це постанова мера. Хочеш, щоб все було нормально? Вирубаєш в дев'ять і не включаєш, поки я не скажу. Ясно?
Але ж дядя Гріша обіцяв.
Міша, не переживай. Дядя Гріша просто запізнюється.
Ну і де всі прикраси, про яке ти казав? М? А чому ми тут зібрались на підстанції? А, саме від неї іде якась стежка до того дивовижного місця.
Підстанція і є те дивовижне місце. А твої єгипетські прикраси? Всього лише житомирський цоколь. Обладнання у нас дешеве, ось пробки постійно і горять. А ми їх у лісі викидаємо, бо на нормальну утилізацію грошей немає.
А як же Анубіс? Єгиптяни?
А?
Не дарма все ж таки наді мною люди сміються.
Та чого ти? Саме краще все зразу дізнатися, чим пізніше. На, завальцюй пісюлю.
Ні-ні-ні, Яніні це не сподобається.
Всього одну рюмочку, поки дійдеш, все вивітриться. Ну,
Ну, хіба що рюмочку?
а? Все буде пучком. Головне не забути світло о дев'ятій вирубити. І по домах.
Хм. Привіт, Улян. І що ти тут забула?
А, та Бодя дозволив мені попрацювати в останній день.
М? І як успіхи?
Три тисячі сімсот гривень чистими.
Ну, молодець. Постаралась ти сьогодні, дівчинко. Тут думаєш, а все-таки варто цей салон продавати чи ні? Не свято ж сьогодні, так?
Та Бодя взагалі природжений менеджер. У нього було стільки ідей, як все покращити.
А знаєте що, молодіж? <laughs> А я не буду салон продавати всім Тамарам на зло. А ти, Бодю, лишишся за головного.
Ти знов кудись летиш?
Ні, просто якщо так у тебе все добре виходить, будеш не В О, а постійним керівником. До речі, це мій подарунок тобі на день народження, котрий ще буде.
Як ти думаєш, дяді Гріші сподобається солодка вата?
Я б на твоєму місці з'їла б дві і наказала цим дядю Гришу за те, що він не прийшов. Але ж ти у мене добра душа. Міша, а ну йди в дім.
Добре.
О, Кабасік! А я вже чемодани склала і твій, і свій.
Ага. Молодець.
Ну що, валим?
Ага. Тільки давай присядемо на дорожку.
Костік. Ну, придурок. Я тобі таке влаштую. Гумові чоботи не врятують. М.
Кабась, ти мене з підсом мучиш. Ти скажи, ми їдемо чи ні? Ти ж казав, що ти мене так кохаєш, що хочеш провести час зі мною. Зазвичай в нашій парі я передумаю, але мені можна, я дівчина. Так в чому справа?
Мам, а дядя Гріша точно поїхав?
Гріша.
Костік! Костік, до нас гості! Костік!
Так. Це що за табір сатани?
А, а, Валера, а ви хто?
Я голова Ж К Х, а ти хто?
А я прийшов е, допомогти. А, рубільник е, заїв.